Вітаю вас, друзі! Сьогодні на вас чекає дещо дійсно особливе. Зараз ми з вами оглянемо розкішний двоповерховий пентхаус у житловому комплексі Creator City. Ми з вами на двадцять третьому поверсі у пентхаусі житлового комплексу Creator City, загальна площа якого складає сто п'ятдесят вісім квадратних метрів. Із них вісімдесят чотири метри житлової площі. Ходімо переглянемо. З передпокою ми потрапляємо в простору кухню-вітальню площею тридцять п'ять квадратних метрів. Така площа дозволяє втілити будь-які дизайнерські фантазії навіть найвибагливішої господині. З панорамних вікон кухні-вітальні нам відкривається фантастичний вид на місто. Що дуже зручно, з кухні-вітальні у нас є прямий доступ в гостьовий санвузол та гардероб. Також із кухні-вітальні можна потрапити на відкриту терасу, яка сполучається зі спальнею. А зараз запрошую вас у першу спальню площею майже п'ятнадцять квадратних метрів. Спальня, як і належить пентхаусам такого класу, має власну ванну кімнату. Щойно ми піднялися на другий поверх нашого пентхаусу. Він зустрічає нас вже другою спальнею, яка ідентична той, що була на першому поверсі. І також з власним санвузлом. А ви тут з двадцять четвертого поверху ще фантастичніший, чи не так? На другому поверсі нашого пентхаусу розташована ще одна, вже третя спальня площею більше чотирнадцяти квадратних метрів. Навпроти спалень, те, що стане запорукою порядку у вашому домі, є два зручних гардероби. Також на поверсі є розкішна ванна кімната площею майже шість квадратних метрів. І ось нарешті ми у четвертій спальні пентхаусу житлового комплексу Creator City. Площа цієї спальні більше двадцяти квадратних метрів. Просто подивіться на цю красу! Дякую, що були з нами. Телефонуйте та записуйтесь на перегляд квартир і пентхауса у житловому комплексі Creator City. Завжди раді допомогти у виборі житла вашої мрії. Чекаємо на вас!